Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам Chevrolet Epica 2 літра. Блок загільзований, зробили ми реставрацію постелі колінчатого вала під ремонт вкладиші 0,25. Зараз перевіряємо, який осьовий люфт. Осьовий люфт ми бачимо 9 соток. Ось 9 соток осьового люфта. Там якщо нажати сильніше, буде 9, так показує 8. Забираємо магнітну стоїчку. І тепер дивимося, крутиться колінчатий вал. Тобто колінчатий вал, бачите, крутиться легко. Питання стоїть в чому? Коли ми робимо реставрацію постелі, кидаємо стандартні вкладиші, вал в стандарті, у нас зазор виходить десятка. Це на нових оригінальних вкладишах. Що робимо ми, щоб тут був тиск масла? Ми шліфуємо колінчатий вал під ремонтні вкладиші 0,25. Хто бачив ці вкладиші, так, вони виглядають рахітно, якісь індуси їх роблять, але питання стоїть в тому, що на цих вкладишах зараз ми зробили зазор від 4 до 6 соток. І колінчастий вал ми не шліфуємо по каталогу, що 0,25 від нижнього предела, ну там чи від верхнього, чи від нижнього предела шліфуємо 0,25. Ми міряємо, який розмір шліфувати вал, і тоді шліфуємо вал, що корінь і шатун. Коли у нас попадає епіка в ремонт, ми гільзуємо блок. Після цього робимо обов'язково реставрацію постелі колінчатого вала, тому що блок він йде алюмінієвий, і тут він, ну просто він ніякий. Значить, ми загільзували блок, спланували площадку під бугельну плиту, якщо потрібно, ще плануємо бугельну плиту і робимо розточку постелі. Постель розточили, поставили вкладиш ремонтні 0,25, поміряли, який робити зазор, і шліфанули вал під зазор від 4 до 6 соток, тому що 2 сотки дає вкладиш цього зазору від 4 до 6. Тобто ми не можемо чітко зробити там зазор там 4-5. Приходиться робити від 4 до 6, бо самі такі вкладиші. І корінь шатун шліфанули 4-6 зазора, і тепер можна збирати цей мотор і буде тиск масла. Тобто колінчатий вал, ви бачите, як він крутиться. Далі все розбираємо і відправляємо клієнту.